Друзі, всім доброго вечора. Я думаю, що частина моїх підписників вже подивилася нове відео на каналі Михайла Цертія. І новина в тому, що Мішу забирають до армії. Так, його призвали, і з його слів, післязавтра буквально його забирають вже на частину. Тому я хочу записати це відео, так як ну, Міша сказав, що у нього день народження завтра, да, і може для вас це трохи неочікувано, що я записую зараз це відео, але Міша, дай Бог, успішно буде виконувати багато важливих речей для нас усіх. Тому я записую це відео, перш за все, для того, щоб ми ще раз Щоб ми ще раз подумали над тим, що звичайні люди, з якими ми спілкуємося, з якими ми сваримося, з якими ми розділяємо щось важливе, а потім вони йдуть нас захищати. І те, що вони роблять, дуже-дуже важливо для нас всіх. Воно важливіше за будь-які чвари, за будь-які сварки, за будь-що, що є в нас в мирному житті. Ми це все маємо сьогодні, завдячуючи в тому числі таким людям, як Міша. Тому, будь ласка, я, я хочу, щоб ви правильно зрозуміли мій посил цього відео. Да? Я не хочу якби відновлювати стосунки, я не хочу там, ну, якби в мене нема ніяких планів і потреб поки що відновлювати якісь там співпраці, щось таке. Ні. Це відео абсолютно не про це. Воно про те, що є така людина, і багато моїх підписників дивиться його теж, і, і я знаю, що таким людям треба наше визнання, і головне, що за те, що вони роблять, да? І треба наша допомога. Тому, будь ласка, я прошу всіх своїх підписників, і я теж готовий допомогти. Повторюю, я, це не означає, що я хочу спілкуватися з Мішою, чи щось, це не важливо зараз. Багатьом бригадам, яким я допомагаю, я навіть не знаю цих людей. А цю людину я знаю, і тому я прошу вас допомогти. Допомогти Міші, хто чим може, для того, щоб він ефективніше працював, щоб він ефективніше служив, щоб йому було легше там. Я знаю, що не у всіх є змога купити собі все, що необхідно. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу, будь ласка, хто скільки може, поздоровте цю людину, поздоровте Мішу з днем народження і допоможіть йому, будь ласка, вашим донатом. В нього є відео на каналі, я закріплю це відео внизу теж. Перейдіть, будь ласка, по цьому відео, подивіться його, якщо ви ще не дивилися. Під тим відео у нього будуть, буде картка якась, да, я не буду нічого публікувати, мені нічого кидати не треба, я ніколи нічого не збираю, в принципі, для себе. То я прошу вас, будь ласка, ви перейдіть за посиланням, подивіться відео. Можете не дивитися, ваша справа. І закиньте цій людині, будь ласка, грошей. Допоможіть Міші в тому, що він буде робити для всіх. Дуже вам дякую. Дуже вам дякую за допомогу, за розуміння, за те, що подивились це відео, за ваш вчинок. Щасти!